Це називається родина, але це вже і є моя родина, бо я вже без неї не мислю собі життя.
Тетяна Григорівна співає в народному аматорському хорі «Родина» вже дев'ять років. Загалом жінка співала в різних колективах із юних літ.
Вийшла я заміж, народилася дочка. Ну і чоловік сказав, каже, я ж тоді виступала багато. Він каже, знаєш що, вибирай або борщ, або свої співи. Я вибрала борщ. Ну, а потім вже, так сказати, в такому віці прийшла сюди, в цей колектив. І колектив для мене дуже рідний, навіть якщо дуже погано себе почуваєш, все одно сюди приходиш, і пісня на серце дає злагоду.
Тетяні Григорівні за сімдесят років. Спеціальної музичної освіти жінка не має. Загалом усі учасники хору «Родина» – це люди далеко пенсійного віку і на співаків чи музикантів не навчалися. Проте в кожного з них співає душа. І у вісімдесятиоднорічного Івана Миколайовича також. За освітою чоловік – ветеринар. До колективу доєднався після смерті дружини. Сама родина допомогла йому пережити втрату коханої людини, з якою прожив п'ятдесят два роки.
Прийшов я. Ви знаєте, я поспівав, а тоді виходжу, наче з мене все, вся шелуха сипалась. Я Тетяні Анатоліївні кажу, ну чого всього два дні хора? Ну, давайте ще хоча б один день. Не можна. А із четверга до вівторка це ждать я не можу просто. Ну, я дома співаю.
Сама Тетяна Анатоліївна двадцять два роки тому створила тоді ще фольклорний гурт «Родина», де було всього вісім учасників. Та після численних концертів до залюблених у пісню доєдналося понад двадцять охочих. Тож гурт перетворився у хор. У дві тисячі восьмому році хор «Родина» отримав звання народного.
За які заслуги? За те, ми постійно брали участь у конкурсах, у фестивалях, у різних заходах, які проводила область.
Та через повномасштабне вторгнення Росії в Україну концертів стало менше. Проте колектив вирішив не припиняти свою творчість, а продовжив підтримувати українською піснею моральний дух земляків. Також співають, щоб зібрати кошти на підтримку Зе Се У.
На жаль, більшість учасників колективу через поважний вік та різні обставини не можуть відвідувати репетиції, проте долучаються нові учасники.
І нам приходиться кожну партію вчити дуже довго. В самодіяльному колективі будь-якому один твір вчиться це, ну, якщо це півроку, це дуже добре, це дуже велика швидкість, а так набагато довше. Ну, якщо цей твір має чотири голоси, не в один співають.
Нині у народному аматорському хорі «Родина» двадцять сім учасників. Загалом у Броварському будинку творчості та аматорського мистецтва одинадцять колективів. Усі різного направлення – від фольклорного співу до хореографії. Серед них чотири мають звання народного. А стати учасником одного з колективів можна безкоштовно. Було б бажання.
Наш заклад – це, я вважаю, що це простір, який надає змогу відновити свої життєві сили і знайомить з культурою, яка дуже необхідна зараз, адже це, мабуть, наша незалежність, наша зброя, без якої ми просто не виживемо як нація. Тож запрошуємо всіх у наш чудовий заклад і всіх чекаємо.